Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Борисенко Ольга, і я вчитель англійської мови на Печерській школі. Я рада запросити вас до лекції проекту iLearn. Сьогодні ми розглянемо одну з особливостей англійської мови. You should be very attentive to what you may hear now. I think you must have heard of this topic before, and hopefully you might guess what will we talk about today. Як ви вже, можливо, здогадались, сьогодні ми поговоримо про допоміжні модальні дієслова. Допоміжні модальні дієслова – це група дієслів, які ставляться перед незначною формою інших дієслів та додають їм додаткового значення. Модальні дієслова дають визначення таким явищам, як можливість, необхідність та обов'язок. Наприклад, You must know how to drive before you receive license. До допоміжних модальних дієслів відносяться can, could, may, might, must, shall, should, will, would, ought to. Також до модальних дієслів частково відносяться had better, dare та need. Усі модальні дієслова можна розглядати в двох вимірах – рівень впевненості та рівень свободи волі. Отже, розглянемо модальні дієслова за рівнем впевненості. Вони бувають такі: повна впевненість, позитивна чи негативна. Це слова shall, will, must, can't. Вірогідність зі словами should та ought to. Можливість may та слабка можливість might або could. Розглянемо на прикладах. Повна впевненість. It will be all right. You shall not be late. You have plenty of time. You must be tired. You've been working all day long. It cannot be her. She has a different hairstyle. Вірогідність. There should be some juice left in the fridge. It ought to be easy for you to pass the test. You've learned everything by heart. Можливість. The weather may be better next week, according to the weather forecast. Та слабка можливість. I might join Japanese speaking club. You could enter M I T one day. Інший вектор класифікації допоміжних модальних дієслів за рівнем свободи волі. Обов'язок must, will, need, заборона must not, may not, cannot. Рекомендація should, ought to, might, shall. Бажання та пропозиція will, shall. Дозвіл can, could, may, might. Відсутність обов'язку needn't. Спроможність can та could.
Обов'язок. You must follow the rules. It is obligatory. Заборона. You mustn't run in the hallway. It is forbidden. Рекомендація. With your school uniform, you should wear white or light blue shirts. Бажання або пропозиція. Shall I help you? Дозвіл. You may choose the course and the pace of the course as you prefer. Відсутність обов'язку. You needn't wear your school uniform on Friday. It's free uniform day. Спроможність. I can play basketball really well, and I wish I could play football as well as you do. Використовуючи допоміжні модальні дієслова, слід пам'ятати деякі правила. Наприклад, у третій особі однини ці дієслова не потребують закінчення «s». У запитаннях, запереченнях та коротких відповідях вони йдуть без допоміжного дієслова do. Дієслова після них використовуються без частки to. Вони не мають минулого часу, у них відсутні неозначена та дієприкметникова форми. Уважно подивіться на приклади на екрані. Скільки помилок ви бачите? До якого правила відноситься помилка в першому реченні He can't play football after lessons? Модальні дієслова використовуються без закінчення «s» у третій особі однини. Речення We mustn't to prepare for a test можна виправити двома способами. Перший з них We have to або had to prepare for a test. Інший варіант We must prepare for a test, якщо дія є перманентною. У третьому прикладі зверніть увагу на допоміжні дієслова. Do I may ask you a question? Yes, you do. У запитанні нам не потрібно do, і порядок слів у реченні зміниться. May I ask you a question? І тоді, відповідно, відповідь до цього запитання міститиме вже не допоміжне дієслово do, а допоміжне модальне дієслово may. Yes, you may. Розглянемо допоміжні модальні дієслова з різними смисловими забарвленнями. Почнемо з модальних дієслів can та could. Вони мають значення спроможності, можливості, здивування та сумніву. Наприклад, I cannot read your email now може мати декілька значень. I cannot read your email now. I've just had a minor eye surgery. I cannot read your email now. I have no internet connection. I cannot read your email now. What's wrong with it? Зауважте, що допоміжне модальне дієслово could також може висловлювати ввічливе прохання. Could you help me, please? Модальні дієслова may та might висловлюють дозвіл, невпевненість, можливість або докір. You may answer the phone when I'm not in. You may answer the phone when I'm not in. You're allowed to. You're my secretary. You may answer the phone when I'm not in, because when you don't, I miss very important phone calls.
Інша група допоміжних модальних дієслів включають в себе shall, should та ought to. Вони висловлюють обов'язок, часто моральний, рекомендації та природні очікування. You should write her. Це речення можна розглянути з трьох різних точок зору. You should write her. She's your mom. You should write her the answer. It's not very polite to make someone wait for so long. Зверніть увагу на модальне дієслово shall. Його доречно використовувати у ввічливих запитаннях та пропозиціях. Shall we dance? Дієслова will та would висловлюють наміри або наполягання на своїй точці зору. Наприклад, I will invite them to the theater є наміром. Інший варіант. Don't invite them with us. I will invite them. В цьому випадку ви наполягаєте на своєму рішенні. Допоміжні модальні дієслова must та have to висловлюють обов'язок, наказ або вірогідність. Наприклад, You must be on a healthy diet. Може бути як і правилом If you're taking part in a T V show. Наказом. You must be on a healthy diet, that's what doctor prescribed you. Або вірогідність. You must be on a healthy diet. You are amazing in this new dress. У ствердженнях must та have to мають близькі значення. Але слід звернути увагу на те, що у запереченнях must not та don't have to абсолютно різні. Must not – це сувора заборона якоїсь дії. You must not run in the hallway. You don't have to rush. We have plenty of time. Значить відсутність необхідності. Одним з дієслів, які частково відносяться до допоміжних модальних дієслів, є слово dare. Воно висловлює мужність зробити щось та найчастіше використовується у запитаннях та запереченнях, де потребує допоміжного дієслова do. Dare you pass the test? Do you dare to pass the test? Мають однакові значення. Need – ще одне дієслово, яке лише частково є допоміжним. Воно висловлює необхідність чи потребу. У запитаннях та запереченнях воно потребує допоміжного дієслова do. Наприклад, Need I repeat the rule again? Do I need to repeat the rule again? Зверніть увагу, що у другому прикладі після нього ставиться слово to, так як дієслово сприймається як звичайне. Більшість допоміжних модальних дієслів мають лише теперішній час. Виключенням є can, минулий час якого could, та may, минулий час might.
Дієслово must у минулому часі перетворюється на had to. У майбутньому часі треба вдаватись до деяких хитрощів. Наприклад, can перетворюється на will be able to, may на will be allowed to або will be permitted, must на will have to або залишається must. Отже, у загальному. Допоміжні модальні дієслова надають додаткове значення іншим дієсловам. Їх можна класифікувати за рівнем вірогідності та за рівнем свободи волі. Також вони не підпорядковуються загальним правилам. Наприклад, вони не потребують закінчення S у третій особі однини, їм не потрібна частка to, а також у запитаннях та запереченнях вони не вимагають допоміжного дієслова. Сподіваюсь, ця лекція була корисна для вас і допоможе вам при складанні зовнішнього незалежного оцінювання.